За ініціативи громадськості міста у приміщенні місцевої лікарні було проведено круглий стіл. Темою заходу стала кластерна реформа охорони здоров'я та наслідки для нашої громади. У роботі круглого столу взяли участь представники лікарні, влади, представники громадської ради, громадської організації «Ветерани внутрішніх справ», громадськість та засоби масової інформації. Головний лікар зазначив, що наразі йде формування нашого госпітального округу і зараз Світловодська Ц Р Л визначається як загальний кластер, але це поки що проєкт і затверджуватиметься він на початку листопада. Статус кластеру дасть можливість додаткового розвитку нашій лікарні і новий, більш високий рівень медицини в місті.
Громадськість отримала інформацію стосовно кластерного поділу госпітального округу Кіровоградської області. О, і, е, можна сказати, місце в цьому поділі Світловодської Ц Р Л.
У своїх виступах учасники круглого столу задавали питання, які їх цікавили, висловлювали свою думку та пропонували шляхи вирішення питання на благо громади.
По закінченню нашого круглого столу ми винесли резолюцію. З цією резолюцією будемо звертатися задля того, щоб наша Світловодська Ц Р Л отримала не статус загального кластеру, а статус кластерної лікарні, що дасть в подальшому можливість для розвитку нашої лікарні.
Звернення будуть направлені до голови Кіровоградської О В А Андрія Райковича та до народного депутата України Олеся Довгого.